Плюси і мінуси ось такої безщіткової болгарки. Покористувався нею певний період часу і зараз розкажу. Про плюси. Це те, що ціна адекватна в районі 1000 гривень, корпус болгарки тонкий, що дає змогу міцно тримати в руці і рука не втомлюється. Потім працює вона відносно тихо. В два рази десь тихіше, як щоточна болгарка. Не гріється, ну, взагалі непогана річ. З мінусів, для нас це жорсткий мінус, це те, що якщо вона працює в одній мережі з зварювальним апаратом, тобто в одному приміщенні хтось з нею працює, а в другому приміщенні зварюють, то вона починає нестабільно працювати. Починаються подьоргування, так як тут більше нашпіговано електроніки, і ця електроніка реагує на навантаження в мережі. Для нас це мінус, для вас я не знаю, можливо, це не сильно принципово. Но якщо загальний висновок робити, болгарка непогана, но реагує на навантаження в мережі. Тому приймайте рішення вже по своїй ситуації. А так, взагалі, непогана болгарочка за такі гроші, легенька, працює тихенько, взагалі. Кажу, для своїх певних робіт і для свого середовища. Всім добра.